Привіт, ми громадська організація We world, місто Знам'янка Кіровоградської області. Існуємо вже трохи більше, ніж рік, але за цей рік ми зробили дуже багато класних великих проєктів, які ми хочемо з вами поділитися. Пропоную пройти в наш молодіжний центр і розказати трошки більше про те, хто ми, що ми робимо і куди рухаємося. Це наш молодіжний центр We World. В нього були різні назви, але ми зупинилися саме на We World. А головна його концепція, ідея в тому, що ми поєднали декілька складових: це неформальна освіта, соціальне підприємництво, підтримка низових ініціатив та волонтерство. Ось. І волонтерство – це дуже важлива для нас складова компонента, тому що у більшості людей в громаді розмите поняття, що таке волонтерство, для чого воно і як воно впливає на соціум. І на нашу думку, волонтерство в першу чергу це активна громадська позиція, коли людина має прагнення до покращення того, що її оточує, свого світу, не стає осторонь і робить щось щодня для того, щоб ставати краще і тим самим покращувати цей світ.
Це наш простір, і тут ми кожного дня будуємо майбутнє нашої громади. Я б навіть назвала це такою собі нашою штаб-квартирою.
I call my own.
Всього у нас є декілька основних локацій в просторі. Зараз ми знаходимося в основній із них. Тут у нас проходять різноманітні заходи, тренінги і семінари. І в цілому відбувається більша частина життя нашої організації. Ось, наприклад, на цій стіні у нас є різноманітні постери, на яких ми плануємо нашу подальшу роботу, розробляємо наші контент-плани для соціальних мереж. Ось такий стелаж, який ми поділили на дві різні секції. Перша секція – це настільні ігри. Також у нас є полиця буккросингу, це зараз дуже популярна річ. У нас же назбиралась досить велика кількість книжок, які молодь активно бере, читає, передає один одному. А ще одною важливою складовою нашої діяльності є екоактивізм, ємність для збору кришечок, які ми в майбутньому плануємо переробляти і таким чином впроваджувати соціальне підприємництво у нашому місті. Ходімо в іншу локацію. Це наш медіапростір. Ось, наприклад, тут ми зазвичай записуємо подкасти для наших соціальних мереж, також знімаємо рілси, різноманітні розпаковки ігор і огляди на цікаві фільми і книги. Кожен охочий може прийти і спробувати створити свій власний контент. Ми завжди раді допомогти. Наразі ми в активній розробці нашого локального медіа.
За останні півроку, коли ми працюємо активно, нам вдалося реалізувати проекти в, в різних напрямках. Ось, е, поволонтерити в цих напрямках і показати громаді, що можна змінюватись і як це має бути, як, як це має виглядати. Один з таких напрямків – це Paw Club, е, ініціативна група дівчат, волонтерок, які, яким не все одно на тваринок е, безхатніх, і вони проводили цілу інформаційну кампанію для того, щоб розповісти про цю проблему. У нас тут є така невеличка нарнія. Ці дві кімнати, вони перетворяться в соціальний бізнес, де жителі громади, молодь зможе реалізовувати якийсь дуже важливий соціальний бізнес.
Також ще одною важливою складовою нашої діяльності є неформальна освіта. Втілюємо проєкти з неформальної освіти у нашій громаді, метою яких є допомогти молоді отримати корисні знання та навички та допомогти їм розкрити свій потенціал. Ми вже реалізували цілу серію Speaking Club. Ще одним проєктом є «Кава з підприємцем». Це ціла низка заходів, на яких молоді люди нашого міста можуть зустрітися з локальними підприємцями, обмінятися з ними досвідом і отримати від них безцінні поради, знання та навички і надихнутися, отримати той самий заряд мотивації для того, аби почати реалізовувати свої власні ідеї.
Проводили серію заходів для того, щоб познайомити громаду з урбаністикою, що це таке, як вона має працювати, для чого вона потрібна. І в майбутньому ми плануємо реалізувати адвокаційний проект, пов'язаний саме з кодом, з ідентичністю нашого міста, для того, щоб місто мало певні визначені критерії, як воно має виглядати, будуватися, і що всі ці, ці критерії мають виконуватися. Наприклад, за цією стіною у нас ще великі дві кімнати, але це на майбутнє ми їх приберемо і будемо рухатись далі, розвивати наш простір.
А, Це на наш дворик. А, Він десь близько ста квадратних метрів. Ось, і це дуже велика локація, яку ми зараз трошечки вже покращуємо. Тут планується газон. Ось, а в цій локації в нас буде соціальне кафе. Взагалі мета цієї зони – створити громадський простір, вільний від осаду, де можна приходити в будь-який час, проводити комфортно, комфортно цей час, приймати участь у різних тренінгах, кінопоказах, проводити власні заходи, попрацювати, бо ми вже вивели, тут є у нас Wi-Fi. Ось, і, і бути в колі однодумців, людей, заряджених на зміни, і людей, які хочуть щось покращити в нашому місті. Частина нацприбутку накопичувалася на фонді організації, і ми могли за рахунок цих коштів щорічно видавати локальні невеличкі гранти і робити наше місто краще, підтримувати ініціативи всередині громади, таким самим давати можливість молоді, взагалі жителям громади розвиватися і розкривати свій потенціал.
Привіт, молодець.
О,
Що біля мене? Я тільки за сьогодні.
їх прикольно, їх, їх можна.
А ця голуба класика.
Да,
Я наші фарби.
У мене тут.